Що українські та іноземні журналісти зможуть відвідати ці райони за умови гарантій безпеки для своїх сторін. Таким чином, Москва пропонує упевнитися в тому, що начебто російські військові взяли Збройні сили України в оточення. Мікроперемир'я пропонується встановити впродовж 5-6 годин. Речник української МЗС Георгій Тихий закликав не довіряти будь-яким пропозиціям Путіна. Він також нагадав, що будь-які візити на окуповану Росією територію без дозволу України є порушенням законодавства та міжнародного права. Ну і тим більше, що Генштаб спростував російську пропаганду взагалі про оточення Покровську. Давайте ми зараз пряму мову. У нас є цитата Георгія Тихого, давайте ми бачимо.
Я на власні очі бачив, чим закінчуються такі пропозиції. 29 серпня 2014 року в Іловайську. Єдина мета Путіна – затягування війни, і він ніколи не дотримувався жодної зі своїх обіцянок про припинення вогню. Не допомагайте йому виправдовувати свої злочини через російські провокації проти журналістів.
Отже, давайте ми зараз дійсно цей Іловайський котел, дуже схоже, що цей сценарій знову взяли у роботу. Отже, які тут ризики, пане Михайле, на вашу думку?
Ну, по-перше, ми повинні чути і враховувати тільки офіційну позицію Збройних сил України, речників, які виступають офіційно від імені Сил безпеки і оборони, і, звичайно, офіційну українську владу, бо саме вони, підкреслюю, тільки вони володіють реальною обстановкою на полі бою. І я впевнений, що головнокомандувач доповідає керівництву держави, що ж там відбувається насправді. Путін використовує, його команда, будь-які можливості, щоб ввести в оману світову спільноту. І мене, знаєте, насторожила ця заява, що давайте ми зробимо так, як зробили на Азові, на Азовсталі. Ми пам'ятаємо, що з тими хлопцями їм обіцяли безпеку, обіцяли повернення, а сьогодні судять як терористів. І майже, верніше, десятки із тисячі чи декілька сотень тільки повернулося азовців з полону. Тобто це можлива провокація, і я не розумію, для чого це робиться, якщо в російських сил військ все так добре, то нехай поступають, як вони до цього поступали. Єдине, щоб не порушували міжнародні правила і звичаї ведення війни. Оце найголовніше, щоб Росія дотримувалась всіх міжнародних стандартів. А ми бачимо, що заявляють одне, використовують заборонені засоби, протипіхотні міни, хімічну зброю проти Збройних сил України і інші, як кажуть, такі речі, які вже давно не використовуються в світі. Через те тут треба вести себе стримано, не розганяти, як кажуть, зраду, те, що ми бачимо в деяких телеграм-каналах і в інших джерелах інформації, а тільки чути офіційну владу. Наскільки відомо, Сирський зустрічався сьогодні на тому напрямку з командирами бригад, інших підрозділів. Я думаю, що там його проінформували про реальну обстановку на полі бою, а він вже відповідно доповів це Верховному командувачу, і після того має бути військово-політичне рішення. Якщо немає інших команд, значить все відбувається так, як і до цього. Збройні сили України тримають в непростій ситуації, тримають фронт. Він надзвичайно є складним, але поки що те, що є офіційно, ми змушені керуватись саме цим.
Ну, а що тримати вміють, то тут і питань не виникає. От сьогодні, готуючись до сьогоднішнього ефіру вечірнього, ми побачили з редакцією повідомлення про те, що двоє бійців Збройних сил України тримали позиції на фронті понад 160 днів. Олександр Тішаєв та Олександр Алєксєєнко, бійці сил ТРО, у 165 днів безперервно утримували позиції на передовій, не тільки спостерігали за рухами ворога, проводили розвідку, укріплювали оборону і були під постійним обстрілом артилерії та атакувалися дронами. За свою витривалість вони отримали відзнаки президента України та Міністерства оборони. Щиро дякуємо за вашу непереможну силу та відвагу, яку ви щодня проявляєте, захищаючи нашу рідну неньку Україну у надважких і критично небезпечних умовах. Дякуємо за вашу сталеву волю та готовність жертвувати власним комфортом, безпекою заради того, щоб ми мали свободу і незалежність, зазначили в батальйоні. Ну і зрештою цю світлину сьогодні з цими доблесними воїнами, нашими мужніми бійцями медіа поширили. А отже, це жест відчаю з боку Російської Федерації, тому що коли Трамп назвав Путіна паперовим тигром, ніби вимагаючи щось пред'явити, пред'явити нема чого. До кінця року, вже готуючи напередодні Нового року якесь звернення, Путін захоче якоїсь театралізації. От сьогодні він, скажімо, відвідував шпиталь цих злочинців, які на його вимогу заходять на українську незалежну територію. І це означає, що шанси Путіна продемонструвати бодай якісь успіхи обмаль. Як буде діяти Росія, вже не паперовий тигр, а просто щур, загнаний в кут?
Знаєте, Росія, на жаль, для нас використовує всі шляхи і методи ведення війни не тільки на полі бою, а інформаційної, енергетичної війни. І ми стали свідком минулої ночі, настільки росіяни знищують енергетичні об'єкти нашої держави. І тут завдання влади менше публічно звітувати і говорити, що в нас і як де знаходиться, в якому стані, бо, на жаль, після цього ці об'єкти піддаються нападам. Це говорить про те, що Путін шантажує і тероризує мирне населення. Бо залишаючи без електроенергії, газопостачання, це завдання саме тиснути на український народ, який і так перебуває в такому стресі постійної війни і терору з боку Російської Федерації. Крім того, ми бачимо, як росіяни ведуть дипломатичну війну не тільки в Європі, а на інших континентах, також і купуючи, і шантажуючи політиків. І через те позиція Європи стає неоднорідною саме із-за впливу Російської Федерації. Через те тут потрібно, коли Україна дипломатично веде позицію, доводячи правду до світової спільноти, що відбувається в Україні і як діє Росія, тут важливо, щоб адекватно вживали заходів наші європейські партнери, які інколи критикують Сполучені Штати, але останній санкційний тиск з боку саме США продемонстрував, що давно Європі потрібно було відмовитись від російських енергоносіїв, заборонити тіньовий флот і не тільки ті танкери, які перевозять нафту, а і тих, хто ними управляє, і тиснути на ті держави, бо інколи санкційний тиск на тіньовий флот приводить тільки до зміни прапорів, під якими ходять ці судна. Через те має бути така чітка, конкретна позиція. І мені здається, що ці дронові атаки на аеропорти Європи якраз демонструють нашим партнерам, що сьогодні Україна і українці тримають не тільки свій фронт, вони тримають фронт Європи. І приємно, що нарешті вони зрозуміли, що потрібно звертатись за досвідом до Збройних сил України, які можуть і діляться вже з ними, як протидіяти дроновим і іншим атакам Російської Федерації. Через те тут важливо Розуміти, що Трамп теж вже усвідомив, наскільки є небезпечна дипломатична гра з Путіним. Європа просипається чи просинається, і нам потрібно користатися цим і залучати більше допомоги протиракетної, протиповітряної, бо ті кошти, які затрачали в енергетиці на будівництво захисту, виявляється, інколи гроші на вітер. Краще було ці кошти виділити для того, щоб закупити надійну протидронову і протиракетну оборону. Бо виявляється, що це найкращі інвестиції, коли буде Україна захищена з неба. В тому числі і літаки, які нам обіцяють наші партнери вже давно, але їхня кількість не задовільняє нашу протиповітряну оборону і наші протиповітряні війська. Я маю на увазі щодо кількості і якості тих літаків, які нам передаються.
Ну і соціальна економічна підтримка українських ветеранів не менш важлива тепер тема. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила про нові кроки в цій галузі, про нові кроки уряду. А відтепер ветерани зможуть отримувати підвищену оплату до 16 тисяч гривень за участь у суспільно корисних роботах. Водночас роботодавці, які наймуть ветеранів щонайменше на рік, отримують 100% компенсацію їхньої зарплати. Голова уряду наголосила, що це створює можливості для соціальної адаптації та економічної незалежності захисників. Давайте ми почуємо пряму мову Юлії Свириденко.
Ветерани отримуватимуть вищу зарплату до 16 тисяч гривень під час участі у суспільно корисних роботах. Роботодавці, які беруть ветеранів на роботу щонайменше на рік, отримуватимуть 100% компенсації зарплати протягом 6 місяців. Фахівці із супроводу ветеранів отримають право подавати заяву про надання статусу безробітного від імені ветерана за згодою, а також допомагатимуть з поданням документів на гранти, навчання, ваучери.
Взагалі підтримка ветеранів, ветеранського руху, наскільки це важливо? До речі, ми забули про те, що ветерани – це статус важливий, що взагалі військові важливі. І от тепер ми всі ці знання відновлюємо і викарбовуємо собі нові ці правила. От на вашу думку, якою має бути стратегія в підтриманні ветеранського руху в Україні?
Це справді, я погоджуюсь з вами, дуже актуальна тема. Це тема не тільки сьогодення, а й нашого майбутнього. Ми вивчаємо активно як держава досвід наших партнерів Сполучених Штатів, Канади і інших держав, які все-таки створили, мають потужну ветеранську спільноту. І ми, вивчаючи їхній досвід, все-таки втілюємо наші українські особливості.
Важливо, і це позиція багатьох тих ветеранів, які вже сьогодні звільнилися зі служби, вони, як правило, не хочуть тільки допомоги від держави фінансової. Вони хочуть створення умов, і вони бажають бути і надалі корисним для суспільства, для своєї родини. І тут важливо те, що уряд викреслив цю окрему програму, яку забезпечують центри зайнятості. Це допомога ветерану, який може і хоче бути використаний в громадських роботах. Це такий один кейс. Наступне – це створення ветеранського бізнесу. Сьогодні вже держава пішла далі і збільшила кошти, безповоротна позика на відкриття бізнесу. То було 100 тисяч, 200, зараз вже можна взяти від держави декілька мільйонів гривень, в залежності від бізнес-проекту, який потрібно представити в центр зайнятості, його захистити. Це теж позитивна річ. Інститут помічників або, як його називають, фахівців супроводу ветерана, він теж запрацював не всюди ефективно. Тут завдання і органів місцевої влади долучатись, бо держава дає кошти на фінансування цього проекту, але підбір кадрів відбувається в громадах. Потрібно, щоб це були фахові люди, які мали приміщення, які б мали транспорт для того, щоб надавати допомогу ветерану. Бо сьогодні їх кількість збільшується, але в не такому масштабі, як це буде після завершення війни. Через те держава має час протестувати проекти підтримки, і тоді, коли буде масова демобілізація після завершення війни, тоді це справді виклик для цієї влади. Бо ветеран, який демобілізувався, він має отримати медичну, психологічну реабілітацію, і сьогодні це вже активно провадиться. Все медичне обслуговування за рахунок держави відбувається вже, і це правильна позиція. Збільшується кількість реабілітаційних центрів, центри по протезуванню, і тут бізнес йде попереду від державних підприємств, тобто ми маємо здорову конкуренцію, теж вивчаємо досвід європейських і не тільки європейських держав, але ще раз підкреслюю, має бути чітка система. Після демобілізації фахівець супроводу зустрічає ветерана, допомагає йому повернутися в цивільне життя. Громада теж чекає цю людину, бо інколи навіть повернутися до сім'ї цим людям дуже складно, бо вони вже звикли до іншого способу життя. Це і підтримка родин ветеранів, навчання дітей, Окремо йде кейс, що стосується протезування і відновлення часткове, наскільки це можливо, стану здоров'я. І ви знаєте, статистика свідчить, що майже половина всіх ветеранів вже не хочуть повертатися до попередньої своєї професії. Вони вже стали іншими. І тут завдання держави, і є такі програми в центрі зайнятості, перенавчати або виплачувати гранти для здобуття освіти і в вищих навчальних закладах іншої ветерану. І це теж шанс, що вони підтримку отримують від держави. Але і є, на жаль, помилки, є прикрі факти, коли ветерана не чують. І ми, коли отримуємо такі сигнали, і в Комітеті соціальної політики, захисту прав ветеранів, і спільно з органами місцевої влади реагуємо на кожний такий сигнал. І питання забезпечення житлом. Це дуже важливе питання. Житлом військовослужбовців, діючих, також ветеранів і родини загиблих. Минулого року дещо вдалося програму, майже 7 мільярдів гривень було виділено, і пішли шляхом не тільки виділення житла, а виділення коштів. І людина може, наприклад, на ринку вже придбати житло, яке вона має бажання, а держава виділяє кошти. Тобто, я думаю, що вже в наступному році ми бачимо, що бюджет пропонує приблизно 5 мільярдів, будемо просити ще для того, щоб тема забезпечення житлом військовослужбовців і родин наших загиблих героїв стояла на перших позиціях не тільки в уряду, а й в органах місцевої влади.
Пане Михайле, і на сам кінець я не можу не запитати вашої думки стосовно справи Кудрицького. За колишнього голову правління «Укренерго» Володимира Кудрицького внесли заставу в 13,7 мільйона гривень. Про це повідомила радниця з комунікації директора ДБР Тетяна Сап'ян. Напередодні Печерський суд Києва відправив його під варту на 2 місяці. Під час засідання народні депутати від «Голосу» Ярослав Железняк і Інна Совсун заявили, що готові взяти його на поруки. Також в залі були присутні Анастасія Радіна, Андрій Герус від «Слуг народу». Кудрицького, нагадаю, звинувачують у шахрайстві в особливо великих розмірах. За даними слідства, у 2018 році він вступив у змову з бізнесменом Гринкевичем, організатором схеми. Під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергомереж сторони укладали договори на понад 68 мільйонів гривень, з яких майже 14 було привласнено. Проте, за словами адвоката, Кудрицький не задав жодного збитку державі. У нас є пряма мова адвоката, давайте почуємо.
За рахунок оперування тими коштами, за рахунок несвоєчасного повернення <clears throat> гарантом договору коштів, там набігли штрафні санкції, пеня. Тому всі кошти в НЕК повернулись в більшому розмірі, в обсязі, ніж вони були витрачені. Сторона обвинувачення вважає і відстоювання інтересів саме державної компанії чомусь пріоритетніше, чим інтереси комерційної структури.
Ну, до речі, раніше адвокат Кудрицького також повідомляв, що Кудрицький не мав коштів на внесення застави, яку визначив суд. Ну, майже 14 мільйонів гривень вже внесено. Отже, яка перспектива цієї справи?
Мені складно судити і коментувати, бо я не знаю матеріалів справи. Особисто я з Кудрицьким не знайомий. Тут що важливо? Важливо, що всі мають бути рівні перед законом, а правоохоронці мають розуміти, що вони зобов'язані, діючи від імені держави, представляти закон і відстоювати інтереси держави. Затримання або сама підозра – це не є підставою вважати людину особу злочинцем. Через те важливо, щоб слідство тривало неупереджено, адвокати відстоювали фахову позицію свого підзахисного, а дочекаємося, як буде проходити суд і рішення суду, і тільки після того можна буде судити. Я думаю, що сьогодні є позиція і прокурора, позиція працівників Державного бюро розслідувань, які розуміють, наскільки важлива ця справа. Головне, щоб вона була об'єктивна. Наскільки я бачу з картинки, то є доступ і засобів масової інформації, і колег народних депутатів. Це їхнє право, коли вони вважають брати на поруки чи не брати.
Я дякую вам за те, що є можливість почути вашу точку зору. Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Дякую, пане Михайле. Сподіваюсь, не останнє ми разом попрацювали в прямому ефірі. Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, на добраніч, спокійної ночі.
Так, ну і що ж, тепер хочу нагадати, що у нас триває наше голосування, опитування сьогоднішнє звучить.